У Сирії велика грошова реформа. Від першого січня країна офіційно перейшла на нову національну валюту. Про це заявив голова Центробанку країни, повідомляє агенція САНА. В обіг випускають купюри шести номіналів від п'яти до п'ятисот лір. Реформа фактично відрізає зайві нулі, обмін проводять у співвідношенні один до ста. Тобто за нову банкноту у п'ятсот лір доведеться віддати п'ятдесят тисяч старих. Влада запевняє, на реальну вартість грошей та купівельну спроможність це не вплине, а процедуру обміну зроблять максимально швидкою. Для цього в країні відкрили понад тисячу пунктів видачі готівки. Нові банкноти мають не лише сучасний захист від підробок, а й спеціальні рельєфні елементи, аби люди з вадами зору могли легко розрізнити номінал на дотик. Нагадаю, сирійська економіка роками страждала від гіперінфляції, і запуск нової ліри – це спроба стабілізувати фінансову систему країни.